Недавно в мене була тисяча доларів та бажання продавати товари по всьому світу. Я вибрав Etsy, не мав наставників, виробництва, досвіду в продажах за кордон та інвестицій. Я обожнюю чесних людей і грати в бізнес. Перші півтора роки був один. Наразі маю невелику команду та трішки більше доларів.
Привіт, підприємчики! І ось такі результати в продажах при таких витратах на рекламу маю на даний момент. Сьогодні у нас починається цикл відео про товар, як підібрати, ніші і так далі. Сьогодні і наступні два будуть всі присвячені аналізу товарів, ніш. Те, що ви часто у мене питаєте, і те, що я вважаю, вам дійсно має допомогти на вашому старті. Сьогодні загалом поговоримо про ніші, на що зазвичай дивляться новачки, і я не радив би на це дивитись, на що раджу приглянутись, і загальні паттерни розберемо з вами в цьому сенсі. В наступному відео будемо розбиратись конкретно, як ми аналізуємо товар, ніші і так далі. Там вже буде більш така технічна інформація. Тому їдемо дивитись, ти можеш там лайки, дзвоники, підписки поставити, це допоможе українчикам, підприємчикам виходити на міжнародний ринок. Буду тобі вдячний. Ну, поїхали далі говорити. М? Зрозуміло, що факторів при виборі ринку дуже багато. Для мене в даний момент я бачу чотири основні. Перший – це об'єм ринку або потенціал ринку, другий – це середній чек, третій – це конкуренція, четвертий – це кількість процесів, які вам треба буде робити для того, щоб ваш все ж таки бізнес був і розвивався. Дуже часто при аналізі новачки беруть першу частину, тобто об'єм ринку, і останню частину – це кількість процесів. І таким бабам, і приходять до того, що треба починати продавати принти на футболках, там, принти на кофтах, або просто ес ві джі файли, там, людки, люденьки, люденьки добрі, це ж дуже-дуже складні ніші. Всі ж ми знаємо, що принти на футболках, на кофтах, вони існують вже там десятки років. І з цього починався Etsy, і це прям, ну, ультра перенасичена конкуренціями ніша. Ну, і як ми знаємо, що, типу, будь-яка людина з будь-якої куточки світу може зайти на умовний Printify, Print on Demand і взяти собі там, зробити футболку, кофту і так далі, з якимось своїм яскравим принтом. Це ж дуже просто і зрозуміло, що там є і інші категорії, не тільки Printify є, але суть в тому, що це дуже просто, і це давно вже дуже просто. І це вже давно всі роблять, ультра давно, там навіть не роками, а прям десятиліттями. Тому в цьому плані ніша доволі таки перевантажена. Плюс ми знаємо з вами штучний інтелект. Також багато новачків такі, так я ж штучний інтелект, мені буде робити дизайни. І все буде ульот, офігенна пісня. А ви уявляєте, яка кількість людей так думає? І це, типу, ну прям ультра ускладнює, скажімо, цю нішу. Тому якщо ви там вибрали для себе там починати спрацювати там з США, десь виготовляти і так далі, це в чому немає нічого поганого. Просто спробуйте знайти щось те, що не так давно популярне. Ну, умовно, як в нашому магазині. Ми для себе вибрали там акрилові всякі підставки і так далі. Ну, всякого такого плану. Там зробили один магазин, зараз будемо робити ще один. Але в чому різниця цього і друку на футболках? Так, це також тренд, також його всі можуть всі зробити.
з будь-якої точки світу. Просто йому часу не так багато, як футболкам і кофтам. В цьому тренду там, ну, буквально там, може, пару років, може максимум там два точно, є, можливо, три, але мені здається, ближче до двох. І тому він ще, скажімо, не повністю не забитий конкурентами, а попит на нього такий самий великий і сталий. Тому, наприклад, ми на цьому зупинились. Тому, якщо ви шукаєте щось таке, спробуйте знайти той продукт, який не настільки має величезну конкуренцію. Це можна знайти. Ви можете повторити і наші магазини. Контакти на Євгенія я залишу під відео, можу рекомендувати. Доволі таки надійна людина. <laughs> Або шукайте свій шлях. Просто прошу вас не нехтуйте конкуренцією. Дуже сильно. Давайте загалом про Etsy. Як відомо, це у нас там є три категорії. Це digital товари, так, це е, фізичні товари, це набори для творчості, там supplies, так. І типу люди йдуть на Etsy, хочу купити подарунок, персоналізований, унікальний, готовий заради цього почекати, мені подобаються там творчі подарунки, хочу купити щось, не знаю що. Отакі білі ми вирішуємо в рамках цих трьох ніш. Якщо ми з вами загалом говоримо про найбільш популярні магазини на Etsy, то там перший у нас це цей Ketlin Minimalist, так, це біжутерія, яка персоналізована, чітко підходить під подарунком, маленький чек, і у мене є підозра, що це виготовляють в Китаї. Я не знаю, якщо ви знаєте, де це виготовляють, пишіть в коментарях, мені реально здається, що це китайська е, двіжуха. І також нам здається, що типу digital товари, ми будемо їх там зараз розвивати, офігенно продавати. Так, в топ десять там є digital товари, але як ви бачите, що вони навіть не на першому місці. Плюс в системі digital товарів вам треба прям дуже багато їх створювати, дуже багато їх генерити, і це не велетенський об'єм роботи. Тобто ви наче залишаєтесь без того, що вам не треба там тримати склад, виготовляти товар, але у вас величезна конкуренція, тому що зрозуміло, що це просто, і тому там реклама і так далі буде коштувати дуже дорого. І у вас малесенький, малесенький середній чек, а при цьому вам треба постійно генерувати безперервно контент. І в цьому плані це доволі, скажімо, складно. Ну, в топ десять там, по-моєму, три або чотири магазини з digital товарами є. Але щоб ви розуміли, більше ніж digital товарів в топ десять це supplies, набори для творчості, всякі там штуки, біжутерію робити, всякі там шкіра і так далі. То люди йдуть туди, купують собі набори для творчості. І це взагалі, от якщо там дивитися з класних англомовних блогерів, і вони прям кажуть, що це офігенна категорія. Я, от, знаєте, все більше туди також в ту сторону дивлюсь, що б можна попродавати, які набори для творчості. Це прям дуже класно. І навіть в топ десять у нас є там чотири магазини, які продають матеріали для творчості. Це взагалі, як каже президент, потужно. І найголовніше ці ніші – це ел ті ві. Тобто люди до вас приходять, купують, і вони знову-таки будуть до вас повертатись, тому що якщо їм сподобались матеріали, все окей, вони з вами знову прийдуть, тому що люди, ну, це їх хобі, не перестають цим займатися. Тому в цьому плані, звісно, дуже і дуже цікава ніша. Я от взагалі від неї далекий. Навіть в наших там тридцять плюс магазинів у нас в управлінні, жодного з набором для творчості. Я так розумію, що це більше американська тема, але думаю, що треба до неї придивитись буде, бо будемо щось там виглядати. Що ж там відбувається, а? Як туди заскочити? А?
І також топ десять подарунки, там у нас все на весілля. Там у нас є магазин, який продає там все на весілля, на вечірку для нареченої і так далі. Всі ці приколи персоналізовані і так далі. Такий магазин, там також там сотнями тисяч продаж є в нашій топовій десятці. А якщо ти виробник товару, раптом тобі подобається виготовляти товари, і ти хочеш вийти на міжнародний ринок з мінімальними інвестиціями, шукаєш надійного партнера, який візьме повністю всі задачі на стороні Etsy, за ручку тебе там проведе, буде чесний, щирий з тобою, буде будувати з тобою людяні відносини, реально зацікавлений в твоєму успіху, постійно розвивається, то така маркетингова агенція – це ми, маркетингова агенція «Молодий бізнес». Мої контакти або наші контакти будуть обов'язково під відео. Як мінімум можеш нам написати, що ми думаємо стосовно твого продукту, наскільки він релевантний на Etsy, нерелевантний, що взагалі тебе очікує, можливо, треба трошечки там його докрутити, або ти вже готовий для того, щоб виходити на Etsy. З радістю тобі допоможемо просто по-людськи. А якщо ти рухаєшся сам, є навчальний курс від нуля до стабільних продажів, на нього є фіксована вартість, але якщо в тебе ситуація, яка зумовлює, ти не можеш купити по повній вартості, я тобі можу зробити або довільну знижку, або навіть надати тобі його безкоштовно. Для мене головне, щоб ти використовував знання, виходив на міжнародний ринок, робив себе, своє життя і життя нашої країни краще, нашу економіку, долари з-за кордону, це ж дуже класно. А якщо тобі потрібен аудит магазину, аналіз ринку, там, консультація, питання, відповідь, то ті самі контакти в тому самому місці, будемо раді тобі допомогти. А ти допоможеш розвитку даного каналу. Їдемо далі. Та якщо ти знаходишся в Україні і думаєш, що б тобі попродавати, то я тобі дуже раджу звернути увагу там на меблі, деревину і так далі. У нас дуже багато майстрів, які працюють дуже класно з меблями, меблярів або просто з деревиною, всякі класні речі роблять. І ця ніша доволі об'ємна. Українці в ній традиційно навіть на Etsy, на всьому Etsy доволі сильно і класно себе почувають. Ти точно зможеш собі знайти там багато майстрів, якщо просто їх пошукаєш. Мені дуже подобається ця ніша, тому що там офігенний середній чек. Як ми знаємо, що який би середній чек не був, але вам прийшло замовлення, вам умовно треба зробити ту саму кількість справ, там, списати з людиною, там, запакувати товар, там, можливо, там в си ар ем-ці десь його відмітити, там, віднести на пошту і так далі. А розмір чека, по суті, тут взагалі не грає ні жодної ролі. Якщо ми говоримо про меблі, так, вони типу більш об'ємні, є там е, нюанси з доставкою, тому що там вартість доставки може там новачка плутати, що вона коштує дорожче, ніж вартість самого товару. Але, по-перше, це взагалі нормально, коли вартість товару коштує дорожче, ніж товар клієнту, взагалі не обов'язково це знати. Ми так працюємо, в мене, в принципі, здебільшого так в моїх магазинах так і є. Я працюю з металом, з металом також, в принципі, доволі непогана ніша, але вона набагато-набагато менша, ніж деревина, ну, саме з точки зору об'єму ринку в грошах. Але якщо що, тут також у нас майстрів доволі таки вистачає. Плюс нюанс з відправленням, наприклад, такий, що був у нас раніше, що Укрпошта не бере, там, якщо одна сторона там більше, ніж там півтора метри, там, в довжину, і ми, типу, не можемо відправляти там великогабаритні, плюс там об'єму до тридцяти кілограм. Але склад ю ес ей, типу, цю питання помітив, вони зробили доставку від шістдесяти, по-моєму, кілограм. Ну, коротше, великогабаритні грузи. Як вони мені сказали, великогабаритні вантажі вони відправляють там FedEx дуже швидко. Типу, ми вам навіть диван, кажуть, можуть, можемо відправити. Що хочете, там, що завгодно, величезне, можемо відправити, всіми питаннями займаємось. Тому, в принципі, це питання і ще стає ще легше, вони там відправляють FedEx доволі швидко. І загалом от ми працюємо там з меблярами, з кимось, і є там інколи рахуємо вартість доставки Укрпоштою, то вона нам інколи в Укрпоштою виходить дешевше, ніж там через посередника, через там склад ю ес ей або іншого посередника відправити просто FedEx. І просто там у людини вона впродовж тижня вже доїжджає, а тут Укрпошта набагато довше і дорожче, що найвзагалі дисонантніше. Кому потрібно більш детально розібратися з доставкою, там на статтю від складу ю ес ей по габаритним грузам я залишу, і на свої відео, там де я розповідаю загалом про доставку, з чого воно складається на Etsy і як з нею працювати. Ще одна ніша, в якій сильні українці, традиційно це ніша шкіри, але зі шкірою тут є нюанси, тому що там є демпінг Китаєм, Турція і так далі, вони таки непогано маскуються і доволі таки непогано демпінгують ціною. Тому це також там ніша, в якій українці, скажімо, є топами, але там треба дивитись, дуже, дуже таки дивитись з маржинальністю і з продуктами, тому що зазвичай всі такі: а я хочу зробити щось максимально легке, типу зроблю цей card holder, це ж Etsy, поставлю його за шістдесят баксів там, ну умовно. І потім таке питання: а чого нема продажів? Не підскажете ви мені? Там, я там працював з агенцією іншою, там немає, у мене там не було продажів, мені казали, що щось там е, треба ще товари зробити. То заходжу, дивлюсь на магазин, такий, ну давайте просто подивимось на ціну card holder ів, типу вони, по-перше, суперсильно демпінгу, демпінговані, вони їх із-за того, що їх легше виготовляти, їх очевидно, що набагато більше на Etsy. Тому раджу вам всі ніші, точно є виробники, які класно виготовляють. Просто раджу подивитись на щось, створити щось більш унікальне або щось нове, тому що тут також ринок розвивається і з'являються нові тренди в цьому напрямку. У мене взагалі є ідея зробити якийсь маркетплейс виробників, от щоб для новачків, які там хочуть вийти на міжнародний ринок. З одного ж боку, у нас є багато людей, які готові виходити на Etsy, працювати, там, розвиватись, але у них немає виробництва. З іншого боку, є виробники. І от я думаю, якось це все зв'язати. Раніше думав, що типу це зробити просто на добровільних засадах в нашому чаті, але на добровільних засадах, типу, немає, коротше, коли хтось на цьому не заробляє, то ніхто це не пушить, типу, немає розвитку цього всього. Тому зараз думаю в сторону того, як би це все якось оцифрувати, зробити якийсь каталог. От, наприклад, ви нам виходите і думаєте, от мені треба класні виробники надійні. І такі пишете нам, і ми вам ось вам класні надійні виробники по категоріям, типу, можемо дати вам там певні поради. І там вже між собою працюйте. Мені здається, що може бути щось цікаве з цього вийти. Що думаєте, пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Ну, якщо що, там лайки, підписки, всякі приколи можете поставити.
Також при пошуку постачальників, оскільки цього всього зараз немає, пошук постачальників зрозуміло, що це там у нас о ел ікс, друзі, там умовний Prom точка ю а, шукати, хто там продає, в яких там невеликих кількостях, просто Google, просто ваші соціальні мережі. Хто дивиться канал там з самого початку, в курсі, що також я в соціальних мережах пушив там і через знайомих намагався максимально знайти того, хто б міг би мені це все виготовляти, скажімо, рукастих мужиків. І що, вам важливо знайти тих, хто вже вміє щось виготовляти, тобто він має вже певний досвід, але при цьому зрозуміло, що не звертатись на виробництво, які вам скажуть, там, замовляю там сто тисяч штук, там, три тисячі одиниць на п'ятдесят мільйонів доларів, це мінімальне замовлення, тільки тоді ми будемо працювати. Ні, Etsy так не працює, вам не потрібні такі виробники, тому що на Etsy я вам дуже прошу вас, якщо може десь ви там щось зараз домовляєтеся, якщо ви новачок, будь ласка, не виготовляйте товар в запас. Зробіть максимум по одній одиниці, які вам треба сфоткати, аби відтестувати дешево. Тестуйте дешево, я вас молю просто, тому що невідомо, який товар зайде. Один товар може продаватись в одному магазині, тому що там комбінація аудиторії, скажімо, така зібрана, а в іншому магазині він може не заходити. Тому дуже раджу вам просто тестувати, тестувати дешево. Знайти такого виробника, який готовий виготовити там по одній одиниці різноманітних товарів або дизайнів, для того, щоб ви це могли затестити і далі розвиватись. Я знаю, що це важко, але я також знаю, що, що це можливо, тому що от я сиджу перед вами, і це приклад, що це можливо. Хто дивиться там спочатку в курсі, скільки там десятків виробників я прозванював, обходжував і так далі, а поки не знайшов тих, з ким зміг реально спрацювати і задоволений досі насправді працюю з цими людьми. І тільки ми розвиваємо, розвиваємо нашу взаємодію. Також, якщо ви ніколи не продаваєте на Etsy, то не раджу вам починати ваш шлях покупки там Ч П У станка і так далі. Спробуйте десь повиготовляти на стороні перед тим, як взагалі залазити в виробництво. І загалом гарно, максимально гарно подумайте стосовно того, чи хочете ви займатися виробництвом, тому що одним людям подобається займатися виробництвом, і це чудово, вони мають цим займатися, іншим подобається продавати. І тут треба зрозуміти, що вам ближче, тому що, ну, це виробництво — це геть інший бізнес. Ну, от він прям повністю інший, і він потребує неймовірно багато уваги. І я знаю, що є багато людей, з якими я працюю, які від цього кайфують, отримують задоволення, що створюють. Якщо ви від цього не кайфуєте і думаєте, хочу почати бізнес з покупкою Ч П У станка, будь ласка, не треба. Відтестуйте, якщо вам все подобається, то далі зрозуміло, для збільшення маржинальності вже там собі беріть там то обладнання, яка, яке вам дозволить збільшити ваш дохід. Будь ласка. А якщо ти досі дивишся, то тобі, скоріш за все, цікаво. У нас є чат в Телеграмі, в якому майже три з половиною тисячі підприємців українських. Там погортай його, купу корисної інформації, питання, які в тебе є, якщо ти новачок, купу відповіді знайдеш, до, до, досвідчені продавці там допомагають новачкам. Можеш там задати питання. В тому числі у нас є паблік, в якому публікуємо ми корисну інформацію для тебе в стислій формі, щоб ти брав, користувався, розвивав свій бізнес і робив себе і нашу країну краще. Будь ласка, експортуй, це класно, це корисно для всіх.
Додаткові короткі поради. На Etsy дуже важливо системно розвивати асортимент. Будь ласка, якщо у вас залетів якийсь продукт, все там класно продається, не зупиняйтесь розвивати свій магазин. Обов'язково за вами дивляться конкуренти, вони будуть також щось копіювати, вас доганяти, намагатися у вас віджати певну аудиторію. Ви зможете бути в топі тільки якщо ви розбудовуєте свій магазин і свої продукти. Намагаєтесь ще краще, ще більше дати цінності, дати ще краще, краще продукт, не зупиняйтесь. Крім того, що це просто любить алгоритм і дає вам за це більше трафіку, ви можете розширити сам свою аудиторію за рахунок там нових ключових слів. Це, крім того, і позитивно впливає і на ваш там ел ті ві, так що до вас повертаються ваші клієнти і можуть ще більше класного купити. Це взагалі важливо. Єдине, що не можна перевантажувати магазин супер різними категоріями, там супер різними товарами. Тестуйте те, що заходить, ми залишаємо найкраще. Те, що не заходить, маєте, скажімо, в собі сміливість і силу <laughs> виводити це зі свого асортименту. Безперервно навчайтесь, навчайтесь продавати системно. Це прям навичка, яка вам знадобиться в житті. Ніякий чат джі пі ті вас не замінить в цьому плані. Будь ласка, просто вчіться, дивіться відео, тестуйте різні практики маркетингові. Крім того, що тестуйте різні товари, різні підходи тестуйте, тестуйте різні там упаковку лістингів, комбінації тегів, тестуйте способи комунікації з аудиторією, способи оформлення, скажімо, своїх товарів і так далі. Це дуже і дуже важливо. Будь ласка. І що? І не, і не бійтесь помилок. Помилки – це частина процесу, частина цієї прекрасної гри під назвою бізнес. Це ж взагалі офігеть. Це, звісно, боляче, але це, як знаєте, є оця контрольована помилка. Типу, тобто це просто як частина гри. І все. Гороховський нещодавно постив, да, що типу там Федерер сказав, що він там навіть виграє щось там в районі п'ятдесяти двох або там шістдесяти відсотків своїх подач. Чувак там, який там легендарний все повигравав, навіть у нього там відсоток перемог і виграних дуелей не такий великий. Тобто це просто нормально. Тому сприймайте, ставтесь, намагайтесь максимально до цього спокійно ставитись. Я знаю, що на старті, на собі знаю, що типу ціна помилки, ну це дуже боляче, скажімо. Як в курсі постійні глядачі, коли там я все взагалі робив сам, то там ціна похибки просто ну, набагато більше, тому що коли ти все робиш сам, у тебе ресурси і часові, і фінансові обмежені, і одна там помилка може тебе відкинути на пару місяців. У мене такі також були, ну і це частина процесу. Просто це неприємно, але просто треба продовжувати. Будь ласка. Дякую. І намагайтесь краще зрозуміти свого клієнта. Хто ваша цільова аудиторія, коли у вас там будуть там певні вже сотні продажів, намагайтесь зрозуміти, що у вас питають найчастіше ваші клієнти, для того, щоб зрозуміти, які у них болі, що, чого їм не вистачає, що можна, наприклад, транслювати в банерах з конкурентними перевагами. Читайте свої відгуки, щоб зрозуміти, що конкретно вашому клієнту не вистачає, або що вистачає вашому продукті. Дивіться, що лайкають ті люди, що у вас купують, щоб краще зрозуміти їх інтереси. Розуміння свого клієнта — це дуже вам допоможе. Я сам відчуваю, що я не супер орієнтуюсь, не супер розумію цих своїх клієнтів, але намагаюсь покращувати в цьому плані, безперервно вчитись і ставати краще. І вам також раджу. Тому, будь ласка, розвивайтесь, не зупиняйтесь. Якщо ви давно мріяли виходити на Etsy, не, не відкладайте це все. Зараз у нас сезон насувається, і це все дуже важливо. І ця спроба насправді не так багато коштів ваших потребує.
Просто час і тверде бажання. Я вам бажаю, щоб у вас все вдалося. Нагадую, що війна з цими уєбанами продовжується, і для мене буде найкращим вдячністю, якщо ви задонатите будь-яку копійчину на фонд підтримки українців, реабілітації бійців, якому ви довіряєте. Я вам просто скажу дякую, тому що у нас з вами сила в єдності. І нагадую, що займатися бізнесом – це в першу чергу цікаво. Я завжди з вами на зв'язку і до зустрічі!